У шостому турі першості Закарпатської області з футболу перечинські Карпати на власному стадіоні приймали команду Ф К «Вітязь». Після двох прикрих поразок вболівальники Карпат чекали від команди позитивного результату. Тренерським штабом були внесені корективи в гру. В стартовому складі з'явилися Юрій Уцюцький та Олег Вишневський. З перших хвилин матчу перечинці на правах господарів намагалися заволодіти ініціативою та нав'язати супернику свою гру. Але під час однієї з контратак гості отримали право на виконання кутового удару, розіграш якого завершився взяттям воріт Карпат. Перечинці явно не очікували такого перебігу подій і після пропущеного м'яча деякий час виглядали досить розгубленими. В цей період надійно зіграв воротар Василь Мучичка. Ближче до завершення першого тайму перечинцям все-таки вдалося притиснути суперника до воріт. Спочатку чудову нагоду після виходу віч-навіч мав Олег Вишневський. Після розіграшу кутового Богдан Страшкулич влучає в поперечину. Декілька небезпечних ударів за меж штрафного майданчика парирував голкіпер гостей. За рахунку один нуль на користь гостей команди пішли на перерву. В другому таймі перечинці збільшили тиск на ворота суперника, створивши декілька небезпечних моментів. Але м'яч вперто оминав ворота «Вітязя». Врешті-решт вболівальники дочекалися забитого м'яча. На сімдесят шостій хвилині матчу індивідуальний прохід Олега Вишневського завершився невідпорним ударом один один. Невдовзі перечинці отримали чисельну перевагу. За грубу гру з поля був вилучений гравець гостей. Здавалося, що за таких обставин Карпати дотиснуть суперника. Але цього дня фортуна була на боці перечинської команди. Відмінну нагоду мав той же Олег Вишневський. Вийшовши один на один, він влучив в стійку воріт. Захопившись атаками, перечинці часто забували про захист своїх воріт, але на останньому рубежі надійно зіграв голкіпер. У підсумку перша нічия Карпат.